Доброго вечора! Ви дивитеся телеканал А С Т В. В ефірі новини сьогодні у програмі. Основні питання апаратної наради. Діти дошкільного навчального закладу «Дзвіночок» побували у гостях у фірми «АСАВА-сервіс». Прогноз погоди, новорічні вітання від дітей садочку «Дзвіночок», передачу «Фастів мистецький», Анатолій Горчинський, славетний нащадок козацького краю та вечірню казку. Тиждень почали з апаратної наради. Які питання розглядали цього разу у кабінеті міського голови, дивіться у сюжеті. Валентина Матвійчук доповіла про ситуацію на дорогах, адже знову днями випало п'ятнадцять сантиметрів снігу.
Вся техніка, яка була, у нас відремонтувався великий грейдер. Звичайно, він надав велику нам потужність того, що можна було прибрати місто. Вийшло два грейдера, два трактори і посипальна машина. Місто прибралося, ну, не було таких ніде не заторів, нічого. Робота ще продовжується, прибираємо сьогодні вулицю Комарова, там іде бульдозер і грейдер, і вони розчищають ту вулицю. Потім ми перейдемо, ну якщо встигнемо, ми переходимо на Льва Толстого, бульдозер буде йти по Льва Толстого і вулицю Інтернаціональну. Оце двадцять метрів, ці, що не дороблено. А написали Олексій Сергійович, ми телефонували на Сіпан, написали сьогодні листа, зараз його передаємо туди листа і чекаємо Вольво, теж яку нам нададуть на допомогу, щоб розчистити вулицю Якубовську. Тому що саме жахливе становище зараз у нас склалося на завокзалі. Це дійсно, це такий район, який не прочищений і який саме в такому становищі жахливому. Пройшли в п'ятницю ми Дімітрова вулицю розчистили, не до кінця, але вона є проїзною вже.
Міський голова віддав розпорядження до кінця тижня розчистити в'їзд з Білої Церкви.
Ми привозили на Якубовську бульдозер, він не бере. Люди вручну просто позривали руки.
У п'ятницю відбулася презентація генерального плану міста. Та у Олександра Пенькового є питання до розробників.
Він так сказав, що на, е, розраховувати на подачу води із Унави, а, з- а потім сказав про те, що це неможливо, тому що такий жахливий стан води. Тому, е, Іван Васильович, у генплані повинна бути все-таки чітка перспектива відносно е, е, покращення водопостачання. Потрібно подумати над тим, що ми з вами не один раз говорили. Можливо, десь У місті все-таки поставити ємкості, які б давали якийсь резерв води на, на період оцей, <clears throat> що у нас йдуть відключення і так далі. Можливо, все-таки, ну, генплан до тридцятого року – це чималий час. Ми повинні пропозицію свою надати. Прозвучало у наших розробників, що електроенергії у місті чи на вході в місто хоч завелися. Тому перспектива, значить, її отримання теж повинна бути у цьому генплані відзначена.
Керманич повідомив, що продовжується робота з укрупнення підприємств.
Наше об'єднання шкільних їдалень, воно харчувало дуже мало дітей. Дуже мало. Ну, до, якщо це об'єм десь чотириста тисяч на рік. І це було накладно, тому що утримати автотранспорт, утримати контингент і так далі. І так вийшло, що більше коштів тратилося на якісь управлінські витрати, ніж на харчування. Сьогодні є одне підприємство. Це підприємство створене в Фастові, яке буде харчувати Фастів, значить, Макарів і, і Фастів район, Макарів, Тараща, значить, ну, навіть в Черкаській області. На цьому підприємстві буде працювати триста чоловік. І це підприємство зареєстровано в Фастові. Тому е, сьогодні у нас цих витрат не буде. І більша доля все-таки коштів, які виділені, а в цьому році на харчування дітей виділено на один мільйон гривень більше з місцевого бюджету, ніж це до попереднього року. Вони будуть е, сьогодні, е, норма харчування буде е, значно покращена.
Почала працювати служба реєстрації управління юстиції. Б Т І вже не виконує свою роботу, тому на початку виникатимуть незручності, каже керманич.
Треба попередити населення, ну нехай вони відтермінують якимсь чином ці питання, щоб оце не було зараз воно, що всі підуть, розумієте? Всі підуть, створять черги, як це показували в Києві, що стоять, значить, по, по сутками там. Поки воно не відрегулюється, якщо воно не вирішувалося так роками, то можливо його перенести там на, на неділю, на місяць потім. Проінформуйте про це людей, воно відрегулюється і тоді буде це робити простіше.
Зоя Бежнова, Микола Правдівий. Новини телеканал А С Т В.
Згідно з рішенням Фастівського міськвиконкому, за дитячим садочком номер одинадцять «Дзвіночок» для надання допомоги закріплено ТОВ «АСАВА-сервіс» кабельне телебачення. На виконання рішення того ж року працівники товариства підключили дитсадок до кабельної мережі та закуплено холодильник. На старий Новий рік діти з дошкільного навчального закладу «Дзвіночок» у гостях ТОВ «АСАВА-сервіс» з новорічними вітаннями.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.